Усім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про топ-5 машин для лінії фронту. Як бачимо, режим у нас почався з понеділка, він буде тривати ще 4 дні. І взагалі, якими машинами саме це легше пройти. Ну, я пройшов це не надто швидко. Були і лажові бої, були і цікаві досить, і легкі бої, там, де получаєш, в принципі, багато досвіду, багато кредитів. І з-за того багато, по факту, ну, 400 тисяч — це стандартна фігня, ну, це типа мало, скільки я получив. Бачите, в мене тут дві машинки я використовував, а взагалом я їх відібрав так 4, ну, можна 5 назвати їх. І давайте їх розберемо. Перша машинка — це є Скорпіон. Чому саме вона? Тому що приємна альфа 490, взагалі невибагливий снаряд. Це, як на мене, це не голдовий, саме такий приємний снаряд, тому що він і летить, він і пробиває 246, і в балансі пушка, як бачимо, ще три позначки ми маємо. В балансі пушка ідеальніша для лінії фронту. З мінусів це такий геймплей трошки криси, тобто, ну, але в принципі він мені подобається. Тобто я можу там зіграти агресивно, але він не потанкує вам. Але я маю на увазі агресивно від союзників. Тобто ви там приїжджаєте на якусь позицію, розмінюєте союзників. І це, ну, чому тут на ньому важко? Тому що ви, в принципі, там берете переважно там, ну, майора, деколи генерала, такого плану. Хотів би ще хвилиночку взяти вашої уваги і розказати про бойові резерви, що ви переважно берете. Я переважно брав артобстріл або авіаудар на дефи. На всяких скорпіонах я брав мінне поле, деколи там раз з 10 боїв воно виручало. Тут я завжди брав літак-розвідник, тому що це додатковий досвід з розвідданих. Тут переважності я брав, якщо це деф, то це або ремонт, або наснага. Типу, димова завіса, вона рандомна, типу, ну, переважності вона не потрібна. Або ви бафаєте всіх, це прикольно, особливо на бурасиках, коли ви там перезарядку скіпаєте, або польовий ремонт, коли ви там довбите і получаєте там якісь ушкодження, зразу собі ремонтуєтеся. Отже, перше місце — це Скорпіон. Він самий для мене топ-1. Далі в нас іде, по суті, це прародич Скорпіона, це є Су-130, та ж сама біда. Типу, кустовий геймплей, але, блін, тут просто з пробиттям, з ДПМ, з тим всім все чудово. Якщо ви знаєте позиції, вмієте бахати на 520, то, будь ласка, беріть, грайте на ньому. Третє місце, я, можливо, для когось перше буде Особливо для мене це місце, мабуть, номер 3, номер 2. Наділить сушкою, це є Бурасік. Тут ви просто, наскільки ваша фантазія вам дозволяє, ви заїжджаєте на позицію, ви на ньому граєте, ви на ньому просто з двох тичок видаєте 700 демеджу. З плюсів це просто їбейша мобільність, з мінусів це неможливість трошки танканути і доволі таки коса гармата, від якої, в принципі, ви деколи просто танки там на плюс 500 метрів пробиваєте, такий же самий шот ви будете робити, і ви просто з 50 метрів попадете в землю. По факту це топ-3, третє місце. На четверте місце для себе я беру після Бурасіка Прожету, тому що в нього дуже комфортний барабан. Да, я на ньому трошки менше вже відігрував, але тут дуже приємний барабан, дуже такий непоганий. Пробиває він, якщо ви вмієте заїжджати на картах в борта, якщо ви там знаєте позицію, куди можна стріляти по бортам, танк, безумовно, для вас. Ну і, на жаль, немає в мене Йобріка, так що я вибрав тут Шкоду. Чому Шкоду? Тому що дефати всякі позиції, вибивати з 460 альфи, з приємним, в принципі, пробоєм для тяжа. Ну, тут сама радість. Ви виїхали, ви за там 3,5 секунди, грубо говоря, роздали барабан, заїхали назад і все. Так що це топ-5 моїх танків. Ну, звісно, якби був Бурасік, я, мабуть, би Шкоду поміняв на боже, на Бурасіка, на Єбра. А так, це топ-5 для мене особисто. Що всім, хто хоче грати в лінію фронту, катайтесь саме на них. І всім дякую.